Добрий день! Сьогодні до нас у гості завітав п'ятачок. Привітаймося з ним. Добрий день, п'ятачок! Він пропонує послухати цікаву історію, яка з ним трапилась нещодавно. У казковому лісі жив зайчик-побігайчик. У нього був день народження, і зайчик вирішив покликати до себе всіх своїх друзів. Ура, ура! У мене день народження, друзі, приходьте до мене на свято, я буду дуже радий вас бачити. Поки зайчик пішов перевдягатися, до нього на гостину першим завітав п'ятачок брудний бочок. Побачивши на пеньку торт, він почав його їсти брудними лапками, поки весь не з'їв. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же ж у мене болить зубик. А це тому, що ти з'їв увесь торт і твій зубик захворів на карієс, обізвалася мудра сова. А що це таке карієс? Зараз я тобі розповім. Ось наш п'ятачок, брудний бочок, з'їв багато солодкого брудними лапками, не вимив лапи перед їжею, не почистив зуби після їжі, і от тепер зубик потрібно лікувати. Ходімо разом зі мною до дятла, і він тобі обов'язково допоможе. А ось і я, лікар лісу дятел. Скільки роботи, скільки роботи? Що у вас сталося? Бачу, щічка розпухла, сльози в очах. Ану, давайте подивимося. Бачу, що їси ти багато солодкого, п'ятачок, зуби не чистиш, в зубі дірочка, тому він і болить. Ходімо до мого кабінету, і я вилікую твій зубик. Ось така історія сталася з нашим п'ятачком. А ви хочете мати здорові та красиві зуби? Тоді запам'ятайте, чистити зуби слід двічі на день, їсти тільки корисну їжу, не вживати багато солодкого і відвідувати лікаря двічі на рік. А зараз давайте пограємо і відгадаємо загадки. Сідайте зручненько, слухайте уважно. Чищу зубки кожен день, дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна Щітка, правильно. Перед сном і після сну гігієна всім потрібна. Промивши оченята, вушка, губи, дуже важливо почистити зуби. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крас... що крім цього треба, дітки, ще й зубну пасту. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Вітаміни А, Б, С, Д, Е. Кожен їх кругом знайде. В рибі, яйцях, м'ясі, молоці та сирі, фруктах, дині, в моркві, полуниці, сливі. Вітамінів справжній клад, що потрібні для зубів малят. Ці продукти люблять всі, і дорослі, і малі. Тістечка, торти, цукерки, шоколадки і горіх їсти на обід не слід. Їх бояться зуби дуже, бо хворіють потім, друже. Зубики болять, болять, ні стояти, ні лежать. Тож запам'ятайте ви, щоб здорові були зуби і міцні, неначе дуби, бережи їх, доглядай, ці продукти не вживай. Для догляду за зубами обов'язково використовуйте предмети особистої гігієни, а саме це зубна нитка, зубочистки, щіточка зубна і зубна паста. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою туди-сюди, чисті зубки в нас завжди. Чистим зуби двічі ми, чистим довго, хвилин три, щітка чиста чи нова, на ній пасточка зубна. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини, це ж чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно і доступні для людини всі дороги і стежини. Діти, наше заняття підійшло до кінця. Я хочу побажати, щоб ви завжди були здоровими, веселими, красивими та ніколи не забували доглядати за своїми зубками. Ви всі молодці! Дякую за увагу!